Привіт, друзі! В цьому відео ми розповімо історію найвідомішої недобудови України – готелю «Парус» у місті Дніпро. Велетенський готель мав стати частиною Великої Дніпропетровської набережної, створення якої почалось ще в 1957 році. З часом вона стала найбільшою в Європі – понад 30 кілометрів. Вздовж неї розташовані найвідоміші споруди Дніпра. Наприклад, ресторан «Поплавок» – унікальна споруда на воді, яка нагадує літаючу тарілку. Яскравий приклад радянського модернізму. Ресторан було збудовано в 1968 році за проектом талановитого архітектора Сергія Брусова. Цей ресторан дуже подобався Леоніду Брежнєву. Кожен раз, коли він відвідував Дніпропетровськ, то обов'язково заходив сюди на обід. Можливо, саме завдяки цьому готель «Парус» вирішили будувати по сусідству з Поплавком, на місцевості, яка добре проглядувалась із вікна ресторану. Але на Дніпровській набережній знаходяться не тільки туристичні місця, але й промислові зони. Поряд з «Парусом» знаходиться річковий порт, а майже напроти – олієекстракційний завод, який в наші часи належить бренду «Олейна». Проект готелю розроблявся з 1972 по 1974 рік. Головним архітектором був Володимир Зуєв, який добре себе зарекомендував на інших проектах в Дніпропетровській області. Під його керівництвом над проектом готелю працювала ціла група талановитих архітекторів. Всього за 2 роки їм вдалося розробити проект унікального готелю, який не мав аналогів у світі. 32-поверхова будівля в архітектурному стилі радянський модернізм, яка зовні нагадувала парус. 28 поверхів віддавались під номери готелю. В них мало розміститися 589 номерів на 996 місць, на 4 менше тисячі. Це було зроблено спеціально, тому що проекти готелів, які вміщували тисячу і більше осіб, потрібно було погоджувати з Москвою, а готелі меншої місткості можна було розробляти власними силами. Площадь готельного комплексу складала 50 тисяч метрів квадратних. Вартість проекту оцінювали в 25 мільйонів радянських рублів. Планувалась також побудова ряду інфраструктурних об'єктів поруч з готелем, а сам готель повинен був мати не лише житлові приміщення. У цокольному поверсі повинні були розміститися майстерні, наприклад, столярка і слюсарка. Дві трансформаторні підстанції, які мали забезпечувати готельний комплекс, планували розмістити також всередині будівлі. Також в будівлі були приміщення вентиляційної системи, бойлерної і так далі. Були передбачені приміщення для бару, ресторану, кафе, кегельбану, перукарні, зберкас, столової, прачечної.
На другому поверсі мав розміститися великий ресторан на 600 місць, кіноконцертний зал на 450 місць, актовий зал на 120 місць. Поруч з готелем було передбачене місце під розміщення басейну, автостоянки та річного причалу. Із 25 мільйонів, необхідних на будівництво готелю, 10 виділила Москва по особистому розпорядженню Леоніда Брежнєва. Решту суми кожен рік частинами повинні були виділяти із бюджету радянської України. З 1974 по 1976 рік проводилась намивка пісків для майбутнього будівельного майданчику площею майже в 7 гектарів. Туди ж було забито 3000 свай, які уперлись в гранітний щит. Нагрузка кожної із цих колон була 1200 тонн, тому колони були виготовлені із цільної високолегованої сталі, яку покрили бетоном. Таку сталь виробляв маріупольський комбінат «Азовсталь». Майже вся вона йшла на оборонну промисловість. І для того, щоб використати її при будові цивільної будівлі, потрібен був дозвіл вищого керівництва. Це робилось для того, щоб майбутній гігант не почав з'їжджати в Дніпро. Але в наші часи існує популярна легенда, що цей готель не змогли добудувати, тому що він почав з'їжджати в Дніпро. Але, як ви бачите, 40 років стоїть і нікуди не з'їхало, і навіть не накренилося. Деякий час місцеві жителі використовували будівельний майданчик в якості невеликого пляжу. Згодом з'явились перші будівельники і техніка. Розпочалась робота. Побудова готелю почалась зі зведення монолітно-залізобетонного сердечнику, до якого мала кріпитися решта конструкцій. Для побудови цього сердечника були долучені спеціалісти із Південмаша і ДМЗ. Побудова каркасу готелю почалась в 1975 році. Спочатку будівництво йшло дуже швидкими темпами. За декілька років весь каркас було побудовано повністю. Повністю здати готель в експлуатацію планували в 1979 році. Але незважаючи на всі зусилля, які прикладали будівельники, це було неможливо. В першу чергу через постійну нестачу фінансування. Багато чиновників просто не розуміли, для чого цей готель потрібен, тому що він мав клас інтурист, тобто будувався він для туристів із інших країн. Але в Дніпропетровську знаходились підприємства ракетобудування. І з 1959 року місто було закрите, і ніяких туристів із інших країн бути в ньому не могло. Не користувалось місто великим попитом навіть серед туристів всередині Радянського Союзу. Масштабні конференції та заходи тут також не проводились. Тобто готель будували не тому, що він був потрібен, а тому, що так захотілося Брежнєву. А після смерті Леоніда Брежнєва керівництво УРСР вирішило скинути цей проєкт зі своїх плечей. Із 1984 року будівництво мав фінансувати бюджет Дніпропетровської області та місцеві промислові гіганти, що було дуже складно для одного регіону, і будівництво дуже сильно сповільнилось. Повільними темпами воно продовжувалося до 1989 року, а потім було повністю заморожено. На той момент будівля була готова на 80%. У 1995 році міський бюджет припинив фінансувати охорону.
Будівлю просто покинули. З цього моменту вона почала набирати популярність серед місцевих підлітків, любителів покинутих місць, сталкерів, руферів і навіть відомих блогерів. Велика популярність зробила Парус найвідомішою покинутою будівлею України. Але ця популярність мала свої наслідки. За 2,5 десятиліття, поки ця будівля стояла занедбаною, на її території загинуло близько 3 десятків людей. Частина смертей була самогубствами, але більшість – це нещасні випадки, які сталися з підлітками, які шукали гострих відчуттів. Через це покинутий готель «Парус» став справжнім головним болем для міської влади Дніпра. Охорону з часом довелося відновити, але навіть вона не зуміла зупинити великий потік шанувальників цього місця. Місцева влада багато разів шукала інвестора, який готовий буде добудувати «Парус», але великого інтересу ніхто не проявляв. В 2005 році недобудований готель викупила місцева компанія «Ромбус Приват» за суму, яка по курсу того року дорівнювала 4 мільйонам доларів. Було розроблено декілька проєктів реконструкції «Парусу». Згідно одному з них, поруч з Парусом мав з'явитися справжній хмарочос та декілька офісних будівель. Згідно другого плану, перві поверхи Парусу мали перетворити на торгово-розважальний комплекс, а інша частина будівлі мала стати офісами. Поруч з будівлею мали розмістити фонтани та оглядове колесо. Але минуло вже 18 років з моменту, як були розроблені ці проекти. Жоден з них не виконали навіть на відсоток. У 2000 році готель приймав участь у рекламі Приватбанку. Для цього на фасаді будівлі фарбами нанесли логотип банку. В травні 2014 року приблизно 40 людей, здебільшого місцеві ультрас, фарбами намалювали найбільший в країні тризуб. На протязі останніх двох десятиліть ідуть нескінченні суперечки про те, що робити з цією гігантською будівлею. Добудувати чи знести? Якщо добудувати, то як? Якщо зносити, теж треба розібратися яким чином. Якщо підірвати настільки велику будівлю, то підніметься стільки пилу, що це може нашкодити здоров'ю місцевих жителів. В 2000-ні у будівлі планували організувати музей космосу. Навіть почали монтувати макети ракет, але згодом всі роботи припинились. Існував навіть проєкт, по якому Парус мали перебудувати у 27-поверхову відкриту теплицю. Протягом останніх 7 років місцева влада Дніпра і компанія «Ромбус Приват» судилися. Місцева влада вказувала на те, що «Ромбус Приват» не виконав інвестиційних зобов'язань. Готель так і не добудували, а десятки людей із-за халатності компанії загинули на його території. 2 лютого 2022 року Верховний суд України постановив повернути Парус у власність територіальної громади. Мер міста Дніпро Борис Філатов заявив, що недобудову знесуть, але перед демонтажом зафарбують символ української держави на його фасаді. Звісно, для того, щоб ніхто в цьому не побачив небажаного символізму. Нагадаю, що готель уже один раз хотіли зносити в 2016 році. Тоді навіть компанія Discovery викупила права на унікальне транслювання цієї події в прямому ефірі. Незважаючи на те, що готель «Парус» так і не вдалося добудувати, він став одним із символів міста Дніпро. І зараз навіть складно уявити, як буде виглядати набережна без нього. На цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!